Як ставити цілі на рік, щоб ефективно їх досягати? Три критерії. Перший – ціль своя, другий – ціль гнучка і третій – ціль спланована. Своя значить наслідок усвідомлених потреб і бажань, щоб те, куди ви йдете, те, чого ви прагнете, те, чим ви вкладаєте своїми ресурсами, часом, якого ви не повернете, не створювали вам розчарувань, тому що одне з найбільших розчарувань в житті – це досягнуті не свої цілі. Ціль гнучка значить те, що ціль може змінюватися в процесі планування, на початку, всередині або наприкінці її досягнення. Це робить нас більш відкритими і це дає можливість бачити, використовувати максимум можливостей. Ціль спланована значить, що описаний процес її досягнення і є контрольні точки. У вас з'являється можливість управляти процесом. Ви не можете керувати тим, чого ви не вимірюєте. Коли у вас описаний план, є контрольні точки факту, ви здатні розуміти, де ви знаходитеся, який відрізок пройшли, скільки залишилося, і керувати процесом, коли щось змінюється, особливо непередбачено. В інакшому випадку це буде випадковість.